Сьогодні ми розкажемо про апарати Evolve. Нарешті вони до нас приїхали, довгоочікувані для нашого пацієнта. Буде розпаковка. Затискаємо, чуємо звук, значить, вони працюють. І бачимо, що вони в нас під'єдналися. Наші апарати вже під'єднались до додатку. Ось тут ми бачимо наші апарати зліва, справа, батарея повна, все супер. Правий, лівий також регулюємо гучність, зменшуємо, збільшуємо. Ось тут у нас активність наша також показується. І багато ще цікавого, що має цей додаток. Апарати можуть виконувати функцію як навушники, через них можна розмовляти по телефону, слухати музику, дивитися відео і так далі. Якщо вам цікаво, ми можемо зробити більш детальніший огляд цього додатку і викласти відео.